Методи, які використовує апостатична ієрархія. Брехня. Одним із видів зброї апостатичної владної структури є брехня. Якщо вірний перестане представляти інтереси апостатичної влади і хоче наслідувати Христа, то розпочнеться процес його ліквідації. Священник перестане його причащати, зловживе тайною святої сповіді для психологічної маніпуляції і почне йому погрожувати, що його не похоронить. Згодом проти нього підбурить ціле село. Прикладом є село Пробіжна і місто Чортків. Священники, які втратили совість, зловживають своїм авторитетом, обманюють людей, а люди їм в усьому некритично вірять. В часописах «Мета», «Арка», «Нова зоря», «Христова скеля» публікуються надзвичайно великі брехні та очорнювання на адресу правовірної церкви. У світській пресі існує право на свій захист. Проте в церковних часописах У Г К Ц жодного місця для правди та об'єктивності не існує. Безпосередній психологічний терор. Приклад з міста Чорткова. Семінаристи під керівництвом лідера секти Харі Крішна обступили будинок і не впустили до середини чотирьох правовірних сестер-монахинь, які там проживали на квартирі. Розлючений натовп перед монастирем в селі Пробіжна здійснює психологічний терор над сестрами. Апостатична ієрархія використовує такі ж методи маніпуляції, як і секта Харі Крішна, з якою творить єдність. Це методи брехні, насилля, терору і безправ'я. На наших веб-сторінках і є фільмові документи. Усе це є живим свідченням про необхідність віднови церкви, що стосується не лише України, але і Західної церкви. Статті по імейл розсилаються англійською, українською, російською, чеською, а деякі і італійською мовами.
Благословенний хто святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки віків. Ти спочиваєш, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Нині повсякчас.
Так, я тут відчуваю просто дійсно живого Христа. Ми тут відчуваємо дійсно живу проповідь. Наша душа просто потребує тої, тої поживи духовної.
Я приїжджаю на руч чистих сердець для того, щоб знову відчути ту Ісусову любов через святу тайну сповіді, через науки наших владик.
Я знайшла тут людей, яких слово не розходиться з ділом. Владики, те, що говорять вони біля живого Ісуса, біля Євхаристійного Ісуса, те ж саме вони і виконують у справах. Це є люди-борці, борці не тільки за душі наші, за чистоту наших душ. Вони є борці за нашу Україну. Я рідко зустрічаю людей, українців, таких щирих, вірних патріотів, які би настільки сильно вболівали за нашу рідну Україну, як наші владики.